Вітаю всіх, хто любить малювати. І сьогодні хочу показати вам відео, як малювати машину Dodge. Просто показати етапи, як підходити до цього об'єкту, як малювати взагалі автомобілі в малюнку, щоб вони були об'ємні, щоб вони були максимально наближені до реалістичного зображення. І які етапи виконання, ну, особливо для тих, хто не має досвіду малювання і хто не знає, з чого йому починати це робити. Тому що дуже часто малюють автомобілі, ну, максимум це в профіль, по якимось таким дуже таким легким геометричним схемам, а коли хочеться чогось більшого, щоб воно було об'ємне, ну, реалістичне, в такому гарному, в такому ракурсі, то виникають проблеми і іноді зовсім не виходить те, що ви хочете намалювати. І з чого ж підходити? Підходити треба базово до зображення, тобто я спочатку малюю, ну, можна сказати, таку якби коробку, да, нашого майбутнього автомобіля. Скажу одразу, що роблю я максимально таку гостру перспективу, тобто ми знаходимося близько до кута нашого автомобіля, і ви бачите, перспективне загострення йде, ну, дуже гостро. Тобто ці лінії не паралельні один до одного, а вони дуже явно, навіть видно це не ну, якби оком видно дуже чітко, що вони йдуть у нас на зближення максимально близько. На зближення, да? І так само і тут. От оцей кут я показую. От, отака у нас буде коробка. От, ну, приблизно десь ось тут у мене мій Dodge закінчиться. Ну, десь тут буде його ширина цього нашого автомобіля. Ну, а тут приблизно десь буде він закінчитись, тут буде його довжина. І зараз виріжу, наприклад, десь ось в цьому місці, вирізаю для переднього колеса, вирізаю я значить, крило нашого Доджа автомобіля. Ось вирізав у нашій коробці. Це, я думаю, вам буде легко зробити, тобто ви робите це на першому етапі. Друге колесо, яке буде заднє колесо, воно у нас буде, ну, на порядок, бачите, менше. Тобто, яка є головна помилка, коли малюють передні і задні колеса, малюють їх зовсім однаковими. Тоді у вас немає цього глибинного ефекту, так, щоб у вас автомобіль якби з простору виходить на нас. Далі дивіться, я через крило нашого Автомобіля. Провожу таку діагональ, отаку діагональ. Це у мене буде рама кабіни. Да? Ось. І ось дивіться, що відбувається. О, я роблю отаку надбудову над нашою коробкою. Бачите, да? Ось рама, де ця рама у нас іде. Бачите, діагональ, яка йде, ну, якби співпала значить, з нашим крилом автомобіля. Ну, а тут у Доджа йде отакий, ну, таке вигинання йде корпусу. Ось. І ось отака йде структура. Бачимо, да, ми з вами. І ось над крилом нашого доджа проходить оця грань борта нашого автомобіля. Ось якось так. Бачимо, да? Ми з вами зараз будуємо таку конфігурацію. Ось. Ну, тут отака йде перегородочка, і ось тут у нас будуть розділятися двері. Тобто кабіну, ми зараз малюємо кабіну. Це у нас будуть йти зараз передні двері. Ось так. Ось тут вони будуть йти у нас. Ну, тут я трошки крило тут, ну, якби звужу, щоб у нас було місце для передньої двері, для передніх дверей. Ось якось так. Так, є, да? І тут у нас буде йти задні двері. Тут я трошки отак от додам, да, крила автомобіля. Далі що я роблю? Далі я, дивіться, дах, його видно не буде, але, ну, його не буде видно зверху, але ми бачимо, як він у нас вигинається. Ось, бачите, як він іде. І лобове скло нашого автомобіля. Зараз добре бачите, як воно, в якому напрямку воно йде. Бачите, да? Як зараз у нас дах наш ліг. Він ліг. Якщо ви зараз піднімете дах і буде отак його видно, то ваша машина її просто, ну, її, ну, вона якби вибухне. Да? Наш автомобіль якби вибухне. От, так, є.
Є. І ще яка у нас є умова, що ви, коли ви малюєте цей Dodge, ви повинні дивитися, що у вас нижня частина, ну, тобто борт нашого автомобіля, він вищий, ніж кабіна. Тобто кабіна не буде високою, бо це спортивний автомобіль. Тобто кабіна буде такою якби низенькою. Да? І сам автомобіль доволі таки широкий. Бачите, яка ширина лобового скла, і воно витягнуте, бо дуже часто малюють отаке скло, і це вже схоже щось на таку звичайну легкову машину, або на якийсь джип уже, от, або на радянський такий якийсь автомобіль. Тобто тут у нас, ви бачите, йде отака комбінація. Далі продовження йде нашого корпусу, який у нас ось тут ось так поєднується. І дивіться, що відбувається. Зараз я малюю, ну, так от, грубо кажучи, обличчя нашого доджа. Да? Тобто тут це буде ніша для його фар. Ось. Подивіться, як цікаво воно виглядає. Ну, а тут наш капот. Бачимо, да? Наш капот. Він повинен у вас лягти, він не повинен у вас мати отаке якесь, да, направлення. Тобто ваш автомобіль, він повинен у вас бути в такій площині, щоб його, ну, якби не розвернуло дибом. Да? Дибом. Ну, зараз мені хочеться, я трошки, бачите, підсуну колесо переднє, виграю ще більше місце для передніх дверей. Ну, тут, а тут я трошки розширю крило. Ось так. Тобто десь оця рама скла, вона десь отак буде йти. Ну так, це вже ми ці мелочі, якби такі дрібниці, але вони мають ну, сенс, так? От, колесо заднє, яке все одно буде мати, ну, якби ось у нас ширина колеса, як воно відкривається тут, бачите, наскільки більше. От, майже в два рази. Да? Так, це. І далі дивіться, що відбувається у нас ось тут. О, це піде бампер.
Дивіться, як воно все повинно у нас сісти, якби, наш автомобіль. О, є, так? Так, є. Зараз він у нас без колес, да? Тут у нас, скоріш за все, тут у нас іде ще такий отвір. Тут у нас ходові вогні, ламп, ну, такі фари ходові. Да? Ну і тут будуть у нас іти от таким чином будуть у нас іти скажімо так, грубо кажучи, обличчя нашого автомобіля. Там, де фари, ось таким чином. Тут у нас, можливо, буде габарит якийсь боковий. Да, у нас боковий буде вогник. І зараз як вставляти, ну зараз ми зробимо фари вже потім. Ось тут у нас капот іде. Так, ми бачимо з вами капот, як він у нас іде, ось таким чином. Слідкуйте уважно, щоб у вас оця частина була, ну, більшою трошки, ніж оця. Тобто у вас же ж перспективне скорочення, тобто ці фари у вас будуть взагалі більшими, ці фари дані будуть вже, ну, ці фари будуть меншими. Тобто це знов-таки закони перспективи. Якщо ви зробите їх однаковими, то у вас знов-таки не буде цього відчуття простору. Ну і колесо. Тут, якщо ви зробите колеса дуже високі, то ваш автомобіль одразу не спортивний. Так? Тобто він у вас повинен бути, ну, не набагато, тобто машина не повинна дуже так сильно бути у неї такий, ну, такий високий підйом. Так? От кліренс у неї буде невисокий. Тому ось ми на таку відстань підняли від кута бампера і показуємо колесо. Колесо у нас буде, ось бачите, оце крило йде, а колесо якби входить, отак під крило входить. Так? Це ще один такий нюанс, за який всі забувають і малюють без оцього зазору, який я зараз заштрихую. Да? От. Так, колесо, а ця частина крила закриває частину колеса, і виходить, що у нас ось так буде йти колесо і товщина колеса. Товщина колеса у нас піде от напрямок в ту сторону, як і цей напрямок, і товщина колеса буде така доволі Ну, такі, скажімо, не худі колеса у Доджа, да? А це ширина шин, так? Ось. А там уже диск, який захочете, такий намалюєте там. Чи такий диск, чи якийсь інший диск, то вже який ви захочете. Ось у нас це товщина нашого колеса. Отуди йде під автомобіль. Бачимо, да? Тут ми дивимося, щоб можна ще нижче так трошки опустити нашу кабіну. Ось ми бачимо, як будується автомобіль. Я думаю, що навіть ті, у кого немає досвіду, якщо ви будете зараз так обережно, не поспішаючи так малювати на паузі, да, цей автомобіль, дивлячись це відео, то я думаю, що у вас, ну, точно щось вийде. Можливо, не Dodge, там, але автомобіль вийде, скажімо так. І головне, щоб він у вас був в об'ємі. А далі це все тільки буде у вас справа навичок. О, отаким чином. І ще раз дивіться, дах у вас не повинен бути так само відкриватися, як і капот. У вас повинен капот відкриватися трошки більше, дах уже вам взагалі не відкривається, і тільки нам видно його товщинку металу. Заднє колесо, і потім ми перейдемо до малювання його, скажімо так, обличчя. Зараз так, не поспішаючи це роблю. Ось. І дивіться, що відбувається з тим колесом. Воно також йде отуди під корпус напрямок. Бачимо, да? Товщина. Тут у нас крило отак виходить за колесо. Ось колесо, да? Відкривається нам. Тут у нас ось крило відкриває. Ось де колесо. І само колесо. Ну, а там диск. Там диск, да? Якось так. От. І тепер дивимося, як малювати фари. От, наприклад, тут я залишаю і ось тут. Ми вже бачимо, що ця фара більша, ця фара, бачимо, ще трошки менше. Розділяємо, да, на там же ж фари йдуть такі цікаві у Доджа. Він якби так дивиться, як з-під лоба. Така, скажімо, ну, не агресія у автомобіля, да, характер, але такий нахабний погляд фар, я би так сказав. Ну, відчуває таку, знаєте, міць, ось таку свою, і таку впевненість у собі цей автомобіль. Ось, да? Тут можемо там, ну, Якісь бліки показати. І тінь над фарами. Бачите, одразу так фари сіли. А тут у нас іде, ну, не знаю, там радіатор, мабуть, чи що то таке. Ось тут у нас ось як воно йде. От якось так. Сіточка така. І фари з цього боку. Бачите, вони вже менші. Не такі будуть за розміром, як ці. От такий Dodge у нас виходить. О, ну, далі можна розвивати це все в тоні, але просто вже не хочу зараз витрачати час ефіра, щоб вас не втомлювати. Далі вже можна це все розвивати в тоні. От такий от малюнок буде лінійний у нас. Так буде виглядати наш автомобіль Dodge. От такі етапи його малювання. Тому хто хоче, може зараз і спробувати. Прямо зараз може спробувати. Все, на все добре. До побачення, до нових зустрічей.